Світлана одразу не злюбила Ольгу. Вона вважала, що її син Богдан, привабливий та успішний чоловік, заслуговує на кращу партію, ніж ця сіра і звичайна дівчина. Під час першої зустрічі Світлана не стрималася. «Богдане, я не розумію, що ти в ній знайшов? Невже тобі подобаються такі прості дівчата?» Ольга здивовано дивилася на матір свого коханого. Її слова були настільки неприємними, що дівчина не могла повірити, що це каже мати майбутнього чоловіка. Богдан відразу відповів: «Мамо, ми любимо одне одного і вже подали заяву. Ольга вагітна». Ці слова викликали новий спалах гніву Світлани. Ось тепер усе зрозуміло. І ще невідомо, чия це дитина насправді. Богдан, відчуваючи, що розмова заходить у глухий кут, вирішив її припинити. «Мамо, саме через твою постійну критику я не знайомив вас раніше. Тепер я ставлю тебе перед фактом. Ми просто розпишемося. Цю розмову можна закінчити. Ходімо, Олю, нехай мама заспокоїться». Богдан і Ольга залишили Світлану наодинці з її обуренням. Вона не могла повірити, що її власний син може не слухати її, адже вона бажала йому тільки добра. Вона згадувала свою доньку Дарину, яка теж вийшла заміж не так, як хотіла мати, за простого сантехніка. Така красуня, а живе з якимось робітником, який ремонтує труби, бурмотіла вона. Світлана попередила, що не буде спілкуватися з цим зятем, і лише зрідка телефонувала доньці, а онуків бачила тільки на фото. У її власному житті теж не склалося. Чоловік, як вона вважала, був ганчіркою, не вмів заробляти гроші, хоча й купив квартиру синові. Урешті-решт він поїхав до своїх батьків в інше місто. «Ти занадто важка людина, Світлано», – сказав він наостанок. Світлана працювала бухгалтером у школі, де її боялися за гострий язик і прямолінійність. Вона пишалася своєю роботою, але була впевнена, що чесних людей не люблять. І ось тепер її син, Богдан, теж пішов проти її волі. Ну що ж, нехай сам відчує всі принади сімейного життя, вирішила вона. Через два тижні Світлана вирішила навідатися до сина. Двері відчинила Ольга. «Привіт, Ольго. Богдан удома?» – запитала вона холодним тоном. «Добрий день. Ні, він у магазині», – відповіла Ольга. «То я на порозі стоятиму. Дай пройти». Світлана пройшла до квартири й одразу почала оглядати її з презирством. Нові штори? Не радій, це ненадовго. Богдану швидко набридне таке життя, і ти повернешся додому. Ти вагітна? Поки не пізно, подумай про процедуру.
Яка процедура? Про що ви кажете? Здивувалася Ольга. Ми чекаємо на двійнят. Господи, це справжнє лихо. Що ви робитимете з двома дітьми? Вигукнула Світлана. Богдан дуже радий. Він завжди мріяв про двох синів, спокійно відповіла Ольга. Двоє хлопців? Ой, як недобре. Лише б усе пройшло добре, бо що він тоді робитиме з двома дітьми? Вона не могла приховати свого негативного ставлення. Ольга, не витримавши, попросила її піти. Мені не потрібен цей негатив. Як у вас язик повертається таке говорити? Ви самі мати, як так можна? У мене, на жаль, немає мами, але вона була б щаслива нянчити онуків. А ви? Я не хочу нянчитися з вашими дітьми. Народили, самі й займайтеся, вигукнула Світлана і вискочила з квартири. Який тягар Богдан узяв собі на все життя, думала вона. Ну нічого, сам вибрав. Через кілька місяців Світлані зателефонував син. Мамо, у мене народилися два синочки. Ми назвали їх Олегом і Денисом. Які дурні імена! Ох і намучитеся ви з ними. Навіщо ти одружився? Ти ж такий молодий, красивий, а тепер маєш утримувати цілу сім'ю. Її тон був, як завжди, невдоволений. Я впораюся, мамо. Я телефонував батькові, він радий і обіцяв приїхати з дружиною, щоб побачити онуків, відповів Богдан. Ну, звісно, твій батько завжди такий, зручний для всіх. Але він лише вдає, що радий. Я ж тобі кажу правду. Двійня – це величезна проблема. Ольга перетвориться на втомлену жінку, а ти швидко втечеш. Знай, я завжди на твоєму боці. Богдан мовчки скинув дзвінок. Мама ніколи не зміниться. Настав день народження Світлани. Вона чекала сина, але він так і не приїхав. Запросила сусідку Віру. Уявляєш, Віро, мене ніхто не привітав. Ні син, ні донька, поскаржилася вона. Мабуть, у них є на те причини. Розповідай, що у вас за стосунки, відповіла Віра, наливаючи вино. Світлана все розповіла, як не прийняла зятя, як відмовляла сина від одруження, як дорікала невістці. Тепер усе ясно, у тебе поганий характер, ти не влаштувала власне життя, тому й дітям його ускладнюєш. Діти й онуки – найрідніші люди, а ти відвернула їх від себе. А тепер чекаєш привітання, прямо сказала Віра. Світлана обурилася. Я їм тільки добра бажаю, вони ж мають вибирати правильних людей. На мою думку, тут дурна тільки ти. Залишишся одна, у тебе поганий характер, це очевидно, і люди навколо тікають від тебе.
Світлана доїла торт і раптом задзвонив телефон. Це була донька Дарина. «Мамо, з днем народження! Бажаю міцного здоров'я. Вибач, я була без зв'язку, телефон ремонтувала». «Дякую, доню, тільки ти привітала, а Богдан навіть зателефонувати не зміг. Він захворів, лежить у лікарні. Я думала, ти в курсі». «Ні, я ж не спілкуюся з цією своєю невісткою. Вона хороша, Богдан її та дітей любить. Ти ж не відвідуєш їх?» «Ні, я там не бажаний гість». Наступного дня Світлана, занепокоєна, пішла до сина. Вона не знала, що Ольга стояла біля вікна і побачила, як свекруха наближається. Ольга відчинила двері і приготувалася до розмови. Світлана увійшла і почула, як Ольга голосно розмовляє телефоном у спальні. Вона причаїлася, щоб підслухати. «Наталко, сил моїх уже немає. Діти постійно потребують уваги, чоловік захворів, свекруха – відьма. Не життя, а не зрозуміло що. Я вирішила залишити дітей Богдану і піти. Нехай виховує їх зі своєю мамою. Я ж ще молода, може, вийду заміж. А Богдан знайде своє щастя, адже мати підбере йому гідну дівчину. Я подам на розлучення, платитиму аліменти, але буду вільною жінкою». Світлана застигла, її серце завмерло. Вона увірвалася до кімнати. «Ти що надумала? Кинути чоловіка з дітьми? Ти що за мати така?» – закричала вона. Ольга здивовано глянула на неї. «Ой, добрий день. Не чекала вас побачити. Щось сталося?» «Що сталося? Богдан у лікарні, а я чую, що ти збираєшся піти. Де твоя совість?» – кричала Світлана. «Це ж ваша мрія, щоб Богдан мене покинув. Будь ласка, отримайте, розпишіться. І онуків у подарунок отримаєте. Виховаєте їх, як вважаєте за потрібне. Я ж хочу жити нормальним життям», – відповіла Ольга. Світлана схопилася за голову. Було видно, що вона справді злякалася. «Ну що ж, знайомтеся з онуками», – сказала Ольга. Вони прокинулися. Ось Олег, а ось Денис. Схожі на Богдана, чи не так? Світлана підійшла до ліжечка. На неї дивилися два маленькі Богдани. Вони не були ідентичними, але дуже схожими один на одного. «І ти готова ось так залишити цих малюків і Богдана? Тобі не шкода сина?» – запитала вона тремтячим голосом.
А вам не шкода сина? Ви весь час ставите йому палиці в колеса. Дружина не така, діти не потрібні. Навіщо ви так живете? Ви засуджуєте інших, але не помічаєте своїх грішків. Я, звісно, нікуди не збираюся. Це був жарт. Я люблю Богдана і дітей, і готова віддати за них життя. А ось заради чого живете ви, незрозуміло. А з Богданом нічого страшного. Дарина сказала, що він захворів, щоб ви його відвідали. Світлана сіла на стілець. Ольга налила їй води і подала. Може, досить уже так ставитися до рідних людей? Мене ви не любите. Я це переживу. Але навіщо так ставитися до сина, доньки, онуків? Старість не за горами. І хто залишиться з вами? Я хочу, щоб мене поважали і прислухалися, простогнала Світлана. Це їхнє життя. Ви виконали свою місію, виростили дітей, і вони вийшли добрими людьми. Треба цим пишатися, але ви вічно невдоволені. Ну, я вже така, відповіла Світлана. Гаразд, піду додому. Хлопчики у вас славні. Дай потримаю хоч одного. Ольга дістала з ліжечка одного із синів і простягла свекрусі. Дивися, він дивиться на мене. Розуміє ніби щось. Малюк почав хникати і жалібно заплакав. Не подобається йому бабуся, мабуть, з посмішкою сказала Ольга. Тримайте. Якщо буде бажання, приходьте, але, будь ласка, без негативу. Я готова пробачити ваші слова, але подумайте, що для вас дійсно важливо в цьому житті. Світлана йшла додому, і вперше в житті вона не відчувала злості і неприязні до Ольги. Хай уже живуть, думала вона. Невідомо, яка б інша невістка попалася. Треба менше критикувати. Незабаром Богдан і Ольга запросили її на хрестини синів. Вперше вся родина зібралася разом. Світлана поводилася пристойно, гралася з онуками. Ця нова роль їй сподобалася. Вона прагнула менше говорити, хоча це було важко. Її характер не змінився кардинально, але вона навчилася стримувати емоції. Час покаже, чи надовго.